В плані Харківщини якраз сьогодні бачив в Фейсбуці пост від одного з наших захисників, який насмілюється видавати на гора, як кажуть, деякі проблеми. І завдяки цьому, як йому написав інший військовий, що там, де вони займаються спорудженням оборонних цих редутів, то одразу з'явилося все там вже і техніка, і матеріали, і полковники, і інші там високі чини армійські з'являються там і перевіряють, і так далі. Тобто це дало поштовх. І це лише підтверджує те, що не треба ховати голову в пісок, а треба проблемні питання виносити в публічну площину, звісно, що не видаючи там державних таємниць і так далі, і відкрито їх обговорювати і робити все для того, щоб виправляти ситуацію, а не замовчувати, не забріхувати і так далі.